Жити.
Що, будеш з Володю жити чи що? Та?
Спати зі мною вночі?
Вночі спати?
Ти що, зі мною вночі спати? А ти хочеш до мене прийти гості? Та завтра прийду я. А я до тебе завтра. Добре.
Ну що, <laughs> друзі, любі друзі.
І підемо, знаєш, а завтра ми підемо на батути. Ми підемо на кача. Ти хочеш добре?
У вас серйозні плани на життя. <laughs>
Ти що, зі мною вночі спати чи що?
Та як вночі спати? Вона твоя подружка.
Піду на пікло. Що? Ти, ти щось блоски в тебе. Три блоски. Які? А воно тут. Ага, бачу. Ти давай вже домовилась. Я в тебе хай іду. Добре. Ти що?
Ти що, вона лише...
Що, я тебе лишаюся? Лишайся в мене, а як у мене там всі батьки є. Ти що, хочеш собі зі мною в садок новий? Чи що? Я не піду в садок завтра. Ти що, хочеш лишити сама в хаті моїй?
Ти ж лишаєшся завтра вдома.
Там.
Ну, то що ви вирішили, любі друзі?
А ти вмієш е, достати рецепти можеш?
Ну що, завтра зустрінетеся, так?
Май то. Мой тапа. Мой тапа. Я така красавица. Мы с тобой. Рецепка. А відійди. Я з ним.